Православні та греко-католицькі християни в Україні і всьому світі сьогодні святкують Хрещення Господнє. Водохреща є третім і завершальним великим святом різдвяно-новорічного циклу. Вважається, що в цей день вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. У Києві традиційно святять воду у гідропарку та інших водоймах. А в Мамаєвій Слободі починається традиційне свято «Козацька Ордань». Нині там знаходиться наш кореспондент Інна Гоголь. Інна, доброго дня тобі. Чи багато вже людей на святі і що організатори обіцяють показати глядачам на Козацькій Ордані?
Вітаю, Катю! Добрий день, шановні телеглядачі. Вітаю всіх зі святом Хрещення Господнього. І сьогодні тут, у Мамаєвій Слободі, його святкують по-справжньому, по-козацькому. Адже у козаків це свято називалося Козацька Ордань, і святкувати його мали по-козацькому. Тобто саме під гуркіт вибухів гармат та саме під спів троїцьких музикантів. Сьогодні саме тут усі бажаючі можуть стрибнути у воду саме під такий акомпанемент. І зараз тут зібралося дуже багато людей саме для того, щоб відчути цей козацький дух. Стрибають навіть діти, чесно скажу, пропонували стрибнути навіть нам, утім я не наважилася. Перед тим, як люди почали занурюватися у полонку, її освятили і зараз саме виконують пісні, українські традиційні колядки. Люди, чесно скажу, настрій дуже хороший, всі вітають один одного зі святом і бажають тільки миру всім нам і Україні. У мене все, Катю.
Дякую тобі, Інно. Наш кореспондент Інна Гоголь була з нами на зв'язку зі свята Водохреща.